CEHKO Care Limited Edition Intense Care. Ексклюзивна лінія створена на основі наукового відкриття фітокератину. Це інноваційна рослинна альтернатива тваринному кератину, виготовлена з пшеничного протеїну. Завдяки маленькому діаметру та спеціальній біодоступній формі він легко проникає в структуру волосся, зволожує та відновлює зсередини. Технолог бренду Ганна Шаповалова знайомить з лінійкою Intense Care від CEHKO.
Ваша улюблена лінійка CEHKO Intense Care Limited Edition серія включає в себе шампунь, кондиціонер та гідроспрей.
Шампунь для інтенсивного догляду. CEHKO Care Limited Edition Intense Care Shampoo.
А він такий класний. Знаєте чому? Це м'який очищуючий продукт з рослинними протеїнами кукурузи, шовку та пшениці.
100% веган. Формула запобігає появі кінчиків, що січуться, і відновлює пошкоджене волосся, зміцнює волосся і надає їм еластичність. Дерматологічно протестовано.
Завдяки пантенолу, гліцерину і екстракту мальви він інтенсивно зволожує, заспокоює і надає волоссю блиску.
Кондиціонер для інтенсивного догляду. CEHKO Care Limited Edition Intense Care Conditioner.
Limited Edition Intense Care Conditioner. Його основна цінність полягає в поєднанні зволожуючих компонентів, пом'якшуючих протеїнів та живильних речовин.
100% веган. Фітокератин, екстракт мальви і провітамін В5 інтенсивно доглядає волосся, надає природний блиск і еластичність. Формула запобігає посіченню кінчиків і зміцнює та відновлює пошкоджене волосся, надає еластичність. Дерматологічно протестовано. Рекомендації до застосування. Невелику кількість кондиціонера рівномірно розподілити по вологому волоссю і залишити на короткий час. Ретельно промити теплою водою. Підходить для щоденного використання. Зволожуючий спрей для волосся. CEHKO Care Limited Edition Intense Care Hydro Spray.
Limited Edition Intense Care Hydro Spray. Цей спрей поєднує функцію догляду та зволоження, сприяє захисту волосся від зовнішніх подразників.
Активні компоненти – фітокератин та екстракт цукрових буряків інтенсивно зволожує та підтримує гідробаланс у структурі волосся. Рекомендації до застосування: розпилити на підсушене рушником або сухе волосся. Не змивати. Перед використанням спрей добре взбовтати. Для посилення результату рекомендується використовувати Limited Edition Intense Care Shampoo та Conditioner в комплексі з Intense Care Hydro Spray.
До складу Intense Care входить рослинні протеїни кукурузи, пшениці і шовку, а також пантенол, гліцерин та екстракт мальви. Підходить для щоденного використання.
Лінія Intense Care представлена у різних об'ємах для домашнього та професійного використання. У колекції також є компактні travel size формати, зручні для поїздок і тестування продукту. Лінія Intense Care від CEHKO – продуманий догляд для щоденного та професійного використання.